Фермерське господарство «Поділля», яке є співзасновником ТОВ «Стример Плюс», нашого елеватора, засноване було двадцять четвертого липня двохтисячного року як сімейне фермерське господарство моїм батьком та мамою. На даний час ми обробляємо тисячу шістсот гектарів угідь, вирощуємо соняшник, пшениця, кукуруза, соя. На наступний рік переходимо на, можна сказати, американську технологію, це соя і кукурудза. Якщо брати безпосередньо елеватор, то його будівництво планувалося на початку двадцять другого року, якраз що співпало з початком повномасштабної війни, і це все відвинулося, звичайно ж, на другий план. І ми в першу чергу допомагали нашим Збройним силам, як військовим частинам, так і тут по місцю. Як би то не звучало печально, але ми всі звикли до війни і потім прийняли рішення добудовувати чи почати будувати. Ну, в першу чергу обирали українського виробника, ка ем зет Industries, я рахую, є лідером українського елеваторного обладнання, тому вибір був очевидний. Друге, великий вибір обладнання, і тим більше наявні партнерські стосунки з, з власниками бренду, тому маємо обсяг наш зерна, який треба доробляти і реалізовувати вчасно за кращою ціною, і плануємо надавати послуги стороннім підприємствам.
Доброго дня, мене звати Руслан, я представник Карлівського машинобудівного заводу, компанія ка ем зет Industries. Сьогодні ми знаходимося на урочистому відкритті елеватора в Хмельницькій області, місто Стара Синява, елеватор під назвою ТОВ «Стример Плюс». Наразі збудована перша черга з двох. Перша черга складається з силоса ємкістю шість тисяч триста тонн, зерносушарки двадцять вісім тонн на годину, по кукурудзі з двадцяти до чотирнадцяти, а також хопера для автовідвантаження, хопера для накопичення зернової маси та хопера та транспортного обладнання і самопливного обладнання.
Наша компанія поставляла повністю все технологічне обладнання, окрім зерноочисної машини. Ми також проводили шеф-монтаж, проводили пусконалагоджувальні роботи. Наразі зерносушарка вийшла на режим двадцять вісім тонн на годину по кукурудзі з двадцяти одного до чотирнадцяти. І ми плануємо просушити разом із замовником перших, першу партію шістсот тонн. Після чого ця зернова маса законсервується в силосі і даний елеватор повноцінно вже запрацює в наступному сезоні.
Якщо брати із основних моментів, то, наприклад, який я рахую успіх на цьому елеваторі, те, що з замовником ми підписали договір, грубо кажучи, п'ятнадцятого вересня, там в кінці жовтня, на початку жовтня, а ввели в експлуатацію елеватор вже як неділю. Тобто за два місяці у замовник має повністю автоматизований елеватор і автоматизований е- комплекс у нього відповідає всім сучасним е- стандартам, які є в Україні. Е- що хотілося би зазначити, тобто це нелегка була автоматизація, нелегка в якому плані, тому що ми брали вже роботу, яку до нас виконував один із, один із виконавців. Е, на жаль, так сталося, що війна перебила е, плани нашого замовника, і він був змушений в середині шляху використовувати іншу підрядну фірму, тобто ка ем зет Industries, як виконавця основних послуг по автоматизації. Оці всі шафи, які ми бачимо, були зібрані руками спеціалістів ка ем зет Industries, але вони були зібрані на основі проекту іншої компанії. Тобто ми повністю взяли під себе виконання, ну, і ризики, і виконання е, проекту, який розроблявся іншими людьми. Це інші технічні рішення. На цьому елеваторі, саме на цьому, автоматизовані майже всі процеси. Тобто це процеси е, вибору маршрутів, це процеси о, сушіння зерна, це процеси відвантаження зерна, це процеси очищення зерна, тобто повністю о, автоматизована система без вмішування з боку людини. Хоча е, присутність оператора вона є обов'язковою, тому що е, на нього покладаються основні е, базові засади, як управляти цим елеватором. І тому е, прийняття технічних е, рішень про безпеку експлуатації обладнання, про критичні випадки, це все лягає на оператора. І яка би там система не була, без оператора вона не справиться.
Як ми познайомилися з Андрієм, це десь метрів через сімсот, отам її видно. В дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімна-, кінець вісімнадцятого року, дев'ятнадцятий рік вводу в експлуатацію, була побудована на території Старої Синявої сонячна електростанція об'ємом п'ять з половиною мегаватт.
Ну, от. Це тут був на цій території перший такий проєкт. Ну, от. І після цього, після цього все пішло. Потім познайомився з Андрієм, потім десь диверсифікація бізнесу. Ну, от. Мені стало теж дуже цікаво, ну, такі гарні речі.
Мгм.
Ну, от, це автомат...
Автоматизація технологій.
Ну, це, це в тому числі, да, да, да. І це, по-перше, по-друге, це розвиток внутрішньої інфраструктури. Е, той ж самої Синяви, це, це робочі місця. Ну, по, якщо взяти, ну, давайте так, ми, по-перше, приходимо, ну, всі кажуть, що бізнесмени приходять в бізнес, щоб заробити гроші. Да, ну, це одна сторона, да, а друга сторона медалі – це податки в місцеву громаду, це подат, це робочі місця, це зарплати, це, ну, це дуже багато.
Мгм.
Так що і в планах ще, да, дорозвиватися. Інвестиції в майбутній комплекс – це дуже, ну, по-перше, на наступний рік запланована добудова другої, третьої черги. Для того, щоб бути більш енергонезалежними, буде встановлюватись тут на потреби елеватора сонячна станція. Ну, це обов'язково для того, щоб, ну, і зекономити кошти потім, да, і мати якусь незалежність. Да, і це все, це все в планах, і це все, да, плануємо до наступної осені все закінчити. Дуже погано ставлюсь до людей, які втекли з України і вивезли всі гроші. Ну, це дуже погано. От. А не то, що не страшно, ну, це, ну, це взагалі здорово.
Мгм.
Ну, чого боятися? Ну, боятися людям роботу давати або послуги надавати, да? Ну, чого боятися?
Були трішки складнощі, у нас тут висока вода.
Мгм.
І от, да, подушки, сверлили палі, забурювали, бо тому що у нас була така ситуація, літом викопали котлована, пішов дуже сильний дощ, і у нас майже весь котлован був у воді. Да. Це прийшлося відкачувати, залучати пожарників, багато кого, щоб відкачати цю воду, велика кількість води.
Мгм.
Але відкачали, потім де-не-де додали, якби сам силос у нас стоїть на палях, а завальна ми додавали заїзди, виїзди на буроналивні палі, бурили по шість-вісім метрів і заливали.
Мгм. Мгм.
Ну, це приймалося рішення, скажімо, більше керівництва мого по сушарці, якби вона нас влаштовує там в районі п'ятисот тонн за сутки можна прогнати, це досить велика потужність, якби дванадцять-п'ятнадцять чоловік зміна.
Мгм. Мгм.
Це оператор, біля оператора, лабораторія, вага, е, оператор, електрик, охорона, ну, дванадцять-п'ятнадцять чоловік. Ну, зараз у нас в повноцінній роботі. У нас хопер наповнений п'ятсот тонн, сушка сушить.
Мгм.
У нас зараз на даний момент на території, ну, п'ятсот тонн десь кукурудзи, там стоять чотири автомобілі, ще заповнені, чекаємо, зараз сушка вигружає на автовигрузку, машина відвозить до нас в склад, тому що у хопера поки що не скидаємо, бо немає тієї кількості, буде багато битого.
Мгм. Ага.
Вивозимо в склад, бо якщо б було повне заповнення, там сім тисяч тонн, то могли б спокійно в хопера, і там той відхід, воно є невеликий, скажімо.